Вітаю вас! Головні події 30 жовтня до вашої уваги в інформаційній програмі «Час». Сьогодні дивимось наступне. Чиї гроші? Виборча кампанія Качура. Перерахунку не буде. Лічені голоси відриву. Свалявські перегони. Рішення суду. Результати виборів. Фінальні протоколи підписані. Протест проти категоричності. Непохитність сільського голови. Радикальні методи виховання, підвальне приміщення як покарання за погані вчинки та боротьба із природними потребами задля збереження чистоти. Саме так виховують малечу у Куштановицькому ДНЗ вже більше 3 років. Як результат, у дітей психічні розлади та проблеми із шлунково-кишковим трактом. Світлана Бобуська вивчала ситуацію, тож розкаже більше.
До редакції нашого телеканалу звернулася схвильована мама п'ятирічної вихованки Куштановицького ДНЗ.
Над моєю дитиною просто знущаються. Їх закривають у підвал, її б'ють перед сном, якщо вона на обід не хоче заснути. На них кричать. І саме страшне, що їх закривають у підвалі, в темницю, де темно, немає ні одного вікна, де страшно, дитині 5 років.
Пані Галина розповідає, дівчинка почала боятися темряви та з криками прокидатися вночі. Благає маму не відводити її в дитячий садок.
Вона ніколи не жаліється, що хтось її бив, чи хтось кричав, чи ставили в куточок. Приходила з садочка і казала: мам, мене наказали, тому що я була нечемна. Вона завжди правду говорила. А тепер, коли сталася ця ситуація, дитина, вона просто боялася, я її запитувала: Улянка, було таке? Тебе закривали кудись, чи тебе наказували? А вона мені говорила: мамочка, я не буду казати, тому що мені страшно, що будуть на мене кричати.
Ситуацію, кажуть батьки дитини, прояснив випадок. В підвальному приміщенні заплакану дитину, яка трусилася від холоду, знайшла жителька села Куштановиця. Своє обличчя жінка показувати не хоче.
Це було десь годин 12. Дитина стояла, плакала в підвалі. Синя, синя, синя дитина була. І от я її запитую, чого ти тут? А вона мені відповідає, що її наказала вихователька. Вихователька її наказала, бо вона говорила нецензурні слова.
Окрім того, батьки кажуть, діти почали скаржитися, що в дитячому садочку не дозволяють ходити в туалет задля збереження чистоти в приміщенні. Якщо вже не терпиться, то відправляють вихованців на вулицю, не зважаючи на погоду за вікном. Як результат, у деяких дітей розлад шлунково-кишкового тракту.
Дітям не дозволяють у туалет ходити, щоб діти ходили вдома. І в дітей проблеми, запори, постійно в дітей є запори. І це тягнеться вже більше як 3 роки. Такі, що навіть вон дітей заганяють у зимі в туалет, бо не вбирали туалет.
Пані Галина написала заяву в прокуратуру. Наша знімальна група разом з пані Галиною відправилася і в дитячий садок, де виховується її дочка. Спочатку заходити на територію дошкільного закладу дівчинка відмовлялася, однак після вмовлянь мами погодилася. Навіть показала місце, де її закривали.
Там дуже темно було, коли нас закривали, а відкрили. Нас закрили і відкрили. Ми боялися, що я тряслися.
Помічник вихователя на камеру ситуацію коментувати відмовилася, відштовхуючи мікрофон. З її криків стало зрозуміло, винною себе не вважає.
Тут є ще таке...
Чекайте, ви мене не знімайте.
Ви не маєте права.
Ні. А ви не маєте права мене знімати.
Ні, ми маємо право.
Ні. Ні.
Ідіть сюди просто.
Я не...
Є повідомлення, що ви особисто закрили дитину у підвальному приміщенні на довгий час у холодному приміщенні.
Ви що?
Оцю дитинку.
Уляночко, коли я тебе закривала? У якому підвалі?
Тетя Леся є навіть свідетельниця, яка вас виділа.
У півниці закривали мене.
Чому ви це зробили?
Дитина мені плаче, що ви її закрили в підвалі.
Давай, дзвони Вікторії Михайлівні, най Вікторія Михайлівна йде сюди. Дзвони виховательці.
Я не маю номера Вікторії Михайлівни.
Ні, дзвони виховательці, най йде сюди. Ти мені не сі цирки роби, дзвони завідуючій.
Телефоном ми записали завідувачку дошкільного закладу, оскільки під час зйомок сюжету, пославшись на нараду, вона не змогла прокоментувати все, що відбувалося. Завідувач каже, насправді нічого не було і всі звинувачення безпідставні.
Ту інформацію, яку ніби мама каже, що їй сказали ті люди, вони до садочка не мають ніякого відношення.
Будь ласка, скажіть свою офіційну позицію.
І вони в садочку не працюють. Мою офіційну позицію я кажу так, що треба спочатку розібратися в ситуації, що то було, бо мама може наговорити дитину будь-що. Ті мами, по-перше, ті мами мали сказати мені в першу чергу, потім мали сказати сільській раді, яка нас фінансує і яка нам платить заробітну плату. А потім вже мали звертатися в прокуратуру, якщо то правдиво, якщо я так вважаю, якщо вони знають, що то правда. Жінка не має, якщо вона каже, що та жінка, вона не має ніякого відношення до садочка, ви це розумієте? Вона в садочку не працює, не має ніякого відношення до садочка. Ну як можна вірити людям з вулиці? Ну так не можна, то треба, ну.
Які будуть ваші подальші дії до працівників садочку?
Ті працівники садочка, які причетні до тої справи, будуть наказані. Вплоть до того, що будуть, якщо то дійсно я розберуся, якщо то правда, я звільню з роботи.
За цю справу вже взялися у прокуратурі. Працівники дитячого садка кажуть, всі звинувачення батьків вигадані. Ми не стверджуємо вину працівників дитячого садка. Керівник дошкільного навчального закладу пообіцяла в ситуації розібратися вже найближчим часом і повідомити про результати.
І до інших подій. З кожним днем з'являється все більше доказів того, що події 11 липня у Мукачеві були добре спланованою провокацією. Про це заявив народний депутат Віктор Балога. Політик каже, представники центральної влади говорили, що на Закарпатті потрібно відновити інститути державної влади. Що ми бачимо? Вони їх зруйнували. Ситуація в області близька до анархії. Бездіяльність силових структур призвела до того, що в Ужгороді і Перечині вибори були куплені, а в Сваляві фальсифіковані. Міліція бездіє. На тлі протестів і свавілля криміналітету голова ОДА тікає у відпустку. Влада в області відсутня. Люди президента говорили, що йдуть боротися із контрабандою, але у словацьких та угорських ЗМІ регулярно з'являються повідомлення про затримання нелегальних вантажів із території України. Вони казали, що будуть боротися із вирубкою лісів, хоча цей бізнес перейшов на промислові масштаби. Мені особисто доводилося зупиняти цілі лісовози, наголосив політик. Вони говорили, що йдуть очищати владу Закарпаття, а у підсумку попризначали на посади учасниць конкурсів краси. Вони обіцяли звільнити область від бандитів, а по факту привели їх до влади. Говорили, що на Закарпатті бракує політичної стабільності, а по факту самі ж її зруйнували. Одні люди із команди президента звинувачують інших в штурмі приміщення ОДА. Розповідали, що в області політична корупція, а самі намагалися продати посаду мера Ужгорода за 400 тисяч доларів. Вони розхитали ситуацію в області, не поділили владу і зараз втекли до Києва. В Ужгороді протести, у Сваляві тітушки, в Перечині ситуація загострюється із кожним днем. Вакуумом у владі користуються бандити, щоб легалізувати куплені і фальсифіковані результати виборів. Апеляції до центральної влади залишаються без відповіді, наголосив Віктор Балога. Пацкан вирушив до Києва слідом за Москалем. Особистісне протистояння між головою Закарпатської ОДА, лідером списку солідарності до обласної ради та очільником Закарпатського осередку президентської партії, керівником штабу солідарності перемістилося із обласного центру в столицю. Вчора про свій від'їзд у рамках офіційної відпустки, попри заворушення та протести в Ужгороді, повідомив Геннадій Москаль. Наостанок голова ОДА звинуватив свого однопартійця Валерія Пацкана у корупції та зажадав його відставки. Водночас вчора ввечері Валерія Пацкана глядачі побачили в ефірі одного із центральних телеканалів, де журналістка запитала його про конфлікт та звинувачення з боку Геннадія Москаля, але Валерій Пацкан уник прямої відповіді на запитання, розповів про бездіяльність міліції щодо підкупу і підсумував, що Геннадій Геннадійович хвилюється трошки.
Де би був штаб? От спитайте його, от він керівник штабу. Я що, керував штабом чи що?
Ви нормально город злили, Рига
Ідіть у міліцію, покажіть.
От твої світлики, прочі.
Будь, не розказуй ніхто що. Та світлики – це громадські активісти, які у нас були всі в списках, Геннадій Геннадійович.
Значить, шановні, я ні.
Ми всіх погодили, висували всіх.
Значить, просрала ваш штаб вибори. Признайтеся і не робіть когось.
Ми програли вибори, Геннадій Геннадійович.
Ну, а то ви взяли.
Так саме проще сказати, звісно.
А де ж ви Качура? Я його знайшов. Ви тепер мені сьогодні.
Да. Качура підтримала вся команда.
Дай мені вірьовку, я повішусь, або піду в уж, або піду в уж утоплюсь.
Да не треба вішатися, ну навіщо гріх на душу брати? Не треба, заради Бога, не треба.
Вибори ви програли, тому що треба.
Ми не програли вибори.
Ми попереджували всі штаби.
Ми побачили, що це популізм просто. Ну як штаби не можуть виконувати функції міліції, правоохоронні функції?
Популізм з вашої сторони. Прийти тут, організувати те. А я це можу.
А ви генерал! Ви колишній очільник міліції області, ви маєте важелі управління.
Та ну, це велике.
Чому ви не використали їх?
Хлопці, що я мав робити?
Чому?
Качур прокоментував заяви Москаля про 400 тисяч доларів на його мерську кампанію від Жеваго. Кандидат на посаду міського голови Ужгорода від «Солідарності» запевнив, що йому нічого не відомо про внески та суми на його виборчу кампанію, про що розповів голова Закарпатської ОДА. Більше про корупційний скандал на виборах мера Ужгорода далі.
За попередніми підрахунками голосів в Ужгороді за крісло міського голови у другому турі боротимуться екс-регіонал Богдан Андріїв та колишній двічі мер міста Сергій Ратушняк. Михайло Качур, який також взяв участь у перегонах, переконаний, якби в Ужгороді вибори пройшли прозоро, то результат був би інакший.
Це не той результат, який ми планували, це не той результат, на який ми з командою очікували. Ми бачили відгуки, ми бачили зацікавленість, живу зацікавленість ужгородців до нової сили і до команди, яка сповідує чесні, прозорі методи боротьби. Основним мотивуючим фактором для частини виборців став фінансовий і на результат виборів повпливав масовий підкуп.
Переконаний, в місті відбувся тотальний підкуп виборців, а правоохоронці спрацювали неналежним чином. В свою чергу розповів і про фінансування виборчої кампанії. Каже, заяви губернатора Москаля про 400 тисяч доларів, витрачені на кампанію за рахунок одного із олігархів, не відповідають дійсності.
Тобто це зовсім не ті суми, які зараз озвучуються. Ні політичні сили, ні окремі персоналії не мали впливу і не мотивували мене до балотування на посаду Ужгородського міського голови. Це був мій свідомий вибір.
Варто додати, Геннадій Москаль висловився про однопартійця досить гостро, зважаючи на те, що ще вчора на одному із білбордів кандидати від однієї партії тиснули один одному руки. Нагадаємо, у заяві Геннадія Москаля йшлося про те, що, цитую, «Качур перейшов у солідарність, після чого Жеваго дав на виборчу кампанію в Ужгороді 400 тисяч доларів. При таких грошах і правильно поставленій роботі міським головою можна було зробити, перепрошую, навіть барана, почепивши йому на шию табличку «Мер Ужгорода». Прокоментував Михайло Качур і повідомлення інших опонентів на виборах. Щодо команди «Солідарності», від якої балотувався, каже, йшов тому, що йому сподобались кандидати, які йшли в міську раду разом з ним. Розповів про низький рейтинг провладної партії «ЗНАВ» та очікував, що жителі будуть обирати не партію, а команду.
В Ужгороді Закарпатський окружний адміністративний суд розпочав розгляд справи щодо виборів міського голови Сваляви. Нагадаємо, там, згідно із рішенням Свалявської територіальної виборчої комісії, із відривом у 2 голоси нібито переміг Іван Ланьо. З такими результатами категорично не згідний інший кандидат Іван Микульця, вимагаючи перерахунку голосів на 5 виборчих дільницях. Чи вдалося цього домогтись від Феміди, дізнавалися мої колеги.
Справа щодо виборів міського голови Сваляви офіційно перейшла до суду.
Добрий день. Прошу присідайте.
Згідно з рішенням Свалявської міської виборчої комісії, перемогу у виборах на посаду міського голови виграв з відривом лише у два голоси Іван Ланьо. З таким рішенням не згідний інший кандидат Іван Микульця, вважаючи результат недійсним, оскільки на комісію здійснювався тиск з боку конкурента. У зв'язку із цим сторона Івана Микульці просила виборчу комісію про перерахунок голосів. Однак це було зроблено лише на трьох дільницях із восьми. Тому кандидат від політичної партії «Єдиний центр» подав відповідний позов до Закарпатського окружного адміністративного суду.
Позов зумовлений тим, що Свалявська міська виборча комісія відмовила проводити перерахунок виборчих бюлетенів на дільницях. Це, зокрема, п'яти дільницях, де не провели повторний перерахунок. На трьох був здійснений перерахунок, виявили розбіжності у протоколах, що зафіксовано Свалявською міською виборчою комісією. На жаль, нам відмовили у перерахунку на інших дільницях, тому був поданий позов про зобов'язання вчинити перерахунок на інших п'яти дільницях згідно позовної заяви.
Та одразу після початку засідання виявили, що представник Свалявської міської виборчої комісії не надав суду відповідні протоколи голосування рішень дільничних виборчих комісій. Це, у свою чергу, змусило суд оголосити перерву у засіданні, аби відповідні документи належним чином були надані для подальшого розгляду справи.
Розгляд даної справи відкладається на 17 годину 30 жовтня. Присутнього представника позивача, представника відповідачів повідомити про дату, час та місце судового розгляду, надавши їм судові повістки в залі суду під розписку. Судове засідання оголошується закритим.
Тож яке рішення прийняв суд, дивіться в наступних випусках новин. Згідно із вимогами законодавства, розгляд справи може тривати 2 дні з моменту позову, а цей термін закінчується завтра.
Перерахунку голосів не буде. Долю майбутнього міського голови Перечина може вирішити розрив лише у 6 голосів. Незважаючи на прямі докази представників кандидата на посаду міського голови Мирослави Горанич про порушення виборчого законодавства під час підрахунку голосів на місцевих виборах, територіальна виборча комісія не погодилась прийняти заяву щодо перерахування бюлетенів. Як все це відбувалось, докладніше розповість наш кореспондент Андрій Білканич.
Продовження засідання Перечинської територіальної виборчої комісії щодо розгляду скарг про порушення під час проведення місцевих виборів після перерви продовжили в четвер, 29 жовтня. Нагадаємо, це останній день, коли члени територіальної виборчої комісії мають право розглядати скарги. Однак відразу перейти до розгляду не вдалося. Охочих поспостерігати за процесом виявилось не один десяток, а тому після довгої реєстрації присутніх нарешті перейшли до затвердження регламенту. Однак працювати членам територіальної виборчої комісії виявилось не так просто. Майже з кожного питання виникали сварки та суперечки. Загалом комісія розглянула 8 скарг, які надійшли впродовж 2 днів після проведення місцевих виборів. Всі вони стосувалися саме обрання міського голови. Наразі, за результатами голосування, розрив між двома кандидатами, чинним головою Мирославою Гуранич та представником від партії «Відродження» Іваном Погоріляком, складає лише 6 голосів на користь другого кандидата. Однак представники Мирослави Гуранич категорично із цим не погоджуються, стверджуючи про грубі порушення, які могли вплинути на результати голосування.
Відповідно до чинного законодавства, нашими як довіреними особами, так і кандидатами у депутати були підготовлені скарги на ті порушення, які відбувалися на дільницях. Актами було визначено, деякі були порушення, і відповідно ці скарги були подані у Перечинську міську територіальну виборчу комісію. Відповідно до чинного законодавства, міська комісія має протягом 2 днів розглянути ці скарги.
Розгляд скарг тривав не одну годину. Майже кожна розглядалась під крики присутніх. Та як би не доводили автори заяв про порушення і доцільність перерахунку голосів, територіальна виборча комісія, здавалося б, нічого не чула. Всі 8 скарг так і не були задоволені більшістю, а тому перерахунку бюлетенів не буде. Хоча, зі слів голови комісії, порушення тут явні та обґрунтовані.
Були претензії, що підрахунок вівся неправильно, але, на жаль, під час підрахунку бюлетнів, я думаю, що, може, то не чиясь там вина, по-перше, не вівся протокол. Нам здали лише пораховані протоколи по бюлетнях, і ні один протокол засідань нам не здала ні одна дільнична комісія.
Територіальна виборча комісія повинна впорядкувати всі протоколи дільничних виборчих комісій, які мають здати до обласної виборчої комісії. Зі свого боку, представники Мирослави Гуранич не мають наміру здаватись та готуватимуть відповідний позов до суду.
В Іршавській ТВК підписали підсумковий протокол. Всі дані щодо результатів виборів вже на папері. Таким чином, відомі останні дані щодо волевиявлення в місті. Із великим відривом переміг кандидат на посаду міського голови, чинний міський голова Степан Бобик. Про те, як у ТВК розподілили мандати депутатів міської ради між політичними силами, що подолали 5-відсотковий бар'єр, дивіться в сюжеті.
Місцеві вибори в районі та в місті пройшли без порушень. Кожен із кандидатів на посаду міського голови Іршави мав свою програму розвитку міста. Обирали не за обіцянками, а за справами. Наразі офіційні результати констатують: посаду міського голови на виборах отримав чинний міський голова Іршави Степан Бобик.
На сьогоднішній день переміг Бобик Степан Степанович із великим відривом 2,5 тисячі, 2541 голосів, так що він залишається головою міста.
Щодо мандатів, скільки отримала кожна політична партія, також розповіла нам заступник голови комісії.
До міської ради вийшов, переможцями вийшли Єдиний центр, партія «Відродження», партія «Самопоміч», партія «Радикальна партія» Олега Ляшка, «Батьківщина».
Отож, у міській раді будуть 12 депутатів від партії «Єдиний центр», 5 від партії «Відродження», «Батьківщина» отримала 3 мандати. «Солідарність», «Самопоміч» та «Радикальна партія» – по 2 депутати.
На Хустщині протестують. Новообраний сільський голова Липецької Поляни не хоче брати до себе у помічники секретаря сільради, що пропрацювала на цій посаді вже десятки років. Як наслідок, місцеві висловили свій супротив, зібрали підписи проти того, аби чинний секретар Ольга Гобан йшла з посади, і зібралися у стінах сільради, аби почути думку голови села з цього приводу. Більше інформації в сюжеті.
Волевиявлення в Липецькій Поляні пройшло спокійно і без порушень. А от вже після виборів ситуація в селі стала напруженою. Місцеві обурені діями повторно обраного сільського голови. Очільник села Василь Прокупцянич рішуче виступає проти того, аби секретарем сільради стала Ольга Гобан, яка працювала з ним протягом минулої каденції.
З діючим сільським головою ми пропрацювали 5 років. Вроді чули ви самі, що ніяких претензій до моєї роботи нема. Просто йому поклали умову, певна група людей, що якщо він стає сільським головою, мене має він звільнити.
Ольга Гобан працює в сільській раді секретарем вже 30 років. Жінка каже, з очільниками села спільну мову завжди знаходила. З односельчанами ладнала. Це підтверджують і місцеві.
Вона пропрацювала тут вже багато років та справляється свою роботу.
Ми проти, завто прийшло усе село, аби її не зняли з роботи.
Селяни вирішили підтримати чинного секретаря сільської ради. Обурені новиною жителі зібрались у сільській раді, аби дізнатись, чому очільник села так категорично налаштований проти жінки. Відповіді так і не почули.
Ніяких претензій до роботи Гобан Ольги Василівни у нас немає. Вона повністю відповідає займаній посаді.
Відповідальний працівник і ви, як сільський голова, не можете залишити поза увагою думку значної більшості жителів села.
Звернення від громадськості місцеві жителі вручили сільському голові. Варто відзначити, підписів під цим зверненням було більше, аніж Василь Прокупцянич набрав голосів на виборах.
Проти того, щоб мене зняли, зібрали 480 підписів.
Скільки людей проголосували за те, щоб він був сільським головою?
300.
Зрештою, навіть цей факт не вплинув на думку голови села. Хоч секретаря обирають депутати сільради, а не голова, все ж очільник села наголосив, цитую, «Депутати будуть голосувати доти, доки не оберуть нового секретаря». Наостанок Ольга Гобан подякувала всім присутнім за підтримку.
На Закарпатті сталася смертельна ДТП. Фольксваген заїхав під вантажівку. Аварія сталася вранці 30 жовтня на 725-му кілометрі автотраса Київ-Чоп на межі Воловецького та Свалявського районів. Жінка, водій легковика, загинула на місці. Деталі Світлана Комлєва.
З самого ранку на трасі Київ-Чоп кількакілометровий затор. Працівники ДАІ пропускають транспорт по черзі лише по одній смузі руху. На ділянці дороги на межі Воловецького та Свалявського районів аварії траплялись і раніше, кажуть правоохоронці. Останнє влітку цього року. Тоді, на щастя, обійшлось без жертв. Та цього разу дорога забрала життя жінки, водія 40-річної жительки Ужгорода.
Ну, я виїхав зі Львова ранком десь в 3 години, а о 6:15 я якраз під'їхав на цей міст і бачу, і на мене резко летить машина, ну вона їхала прямо вроді. Вже лишилось пару метрів, її резко розвернуло і отримав сильний удар. І все, потім вже відкинуло, я вже ж притормажував, але машина гружена.
Автомобіль марки Volkswagen Jetta, в якому їхала жінка, розбитий вщент. Попри те, що спрацювали подушки безпеки, водія це не врятувало.
Зупинилися з кабіни, поки <laughs> вискочив, то там вже люди біля жінки, жінка вже була мертва. Так говорили вже, що... Ну.
Причину ДТП правоохоронці поки не озвучують. Кажуть, ймовірно, дорога на мосту була слизька. Ранкова роса перетворилась на ожеледицю. Машину на повороті занесло, і вона виїхала назустріч каміону. Також нагадують автовласникам пам'ятати, що зима вже не за горами. Тож варто бути уважними та обережними, не перевищувати допустиму швидкість та дотримуватись правил дорожнього руху.
В Ужгороді горів BMW X6. Сталося це сьогодні, 30 жовтня, близько першої ночі в Ужгороді на вулиці Богомольця, 22. На місце події прибули пожежники, яким вогонь локалізувати вдалося, але машину не врятувати. За інформацією управління ДСНС, вогонь знищив не тільки авто BMW X6 2011 року випуску, а й «Шкоду Октавію», що знаходилася поруч. Причина та збитки встановлюються. 29 жовтня о 13:05 у Великому Березному горів ВАЗ на вулиці Шевченка. Внаслідок цього знищено відсік двигуна та електропроводку.
У Мукачеві відбулося займання у міліцейському відділку. Рятувати правоохоронців приїхали дві пожежні машини. Відкритого вогню не було, тож задимлення від короткого замикання вогнеборці локалізували швидко. Людей із будівлі евакуювали, внаслідок задимлення ніхто не постраждав. 1 листопада на Закарпатті відзначають День усіх святих та шанують пам'ять тих, хто відійшов у інший світ. Як краяни готуються до поминального дня, дивіться наостанок.
Щороку перед 1 листопадом, Днем всіх святих, закарпатці приходять на цвинтар, щоб поприбирати могили своїх рідних та близьких. А також існує традиція запалити свічку в пам'ять померших. День усіх святих – християнське свято, день пам'яті всіх шанованих церквою святих. Термін «усі святі» охоплює як канонізованих святих, так і тих, хто залишився невідомим за життя. Люди кажуть, шанувати пам'ять тих, хто відійшов у інший світ, на Закарпатті заведено десятиліттями.
Вони прибирають, ну, то воспоминання померших, по-видимому, із-за того, гібо віддавали честь покоїм, які упокоюють вже, кажуть, на тому світі. Ну, по традиції, щоб їх не забувати, по-видимому, своїх близьких, рідних.
Ми кожного року раз у рік приходимо, тут уборку робимо на кладбищі, так квіти садимо, як усі.
Прибирають, ну, кожного разу, але особливо перед першим числом. Ну, щоб священники йдуть і тут буде правитися молебень. Ну, і люди теж просять, щоб біля кожної могилки помолилися.
Першими почали відзначати пам'ять усіх святих 1 листопада англійські та ірландські християни. А потім цю дату вирішив перейняти і Рим. Католицькою церквою День усіх святих відзначається 1 листопада. Це свято має найвищий ранг – ранг торжества. Крім того, воно входить до числа так званих обов'язкових днів, коли всі віруючі неодмінно повинні відвідувати богослужіння.
На цьому у нас все. Вже завтра на вас чекає свіжа добірка актуальних новин. В короткому анонсі про інформаційний випуск суботи. Лікування псоріазу. Сучасні медичні препарати безкоштовно. День пам'яті, вшанування святих. Протест триває проти підкупу. Такі події підсумували цей день. Дякую за увагу і пам'ятайте народну мудрість. Хто володіє інформацією, володіє світом. На все добре.